Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачної солянки. Список інгредієнтів, необхідних для її приготування, ви знайдете в описі під цим відео. Готуємо соус. Борошно заливаємо водою. Розмішуємо вінчиком, щоб не було грудочок. Після чого вливаємо томатний сік та додаємо сметану. Знову розмішуємо до однорідності. Обсмажуємо до м'якості нарізану кубиком цибулю та натерту моркву. Додаємо копчене м'ясо, мисливські ковбаски, шинку, грудинку, словом, усе, що вам смакує. Після чого заливаємо усі інгредієнти соусом, тушкуємо декілька хвилин все разом в сковорідці, після чого переливаємо в кастрюлю, заливаємо водою до потрібного нам об'єму, додаємо оливки або маслини, порізані огірки, сіль, перець або інші спеції до смаку. А також відтискаємо сік зі шматочка лимона, вкидаємо і сам лимон. Варимо декілька хвилин до моменту утворення насиченого смаку. Перед подачею та дегустацією додаємо дрібно нарізану зелень. Ось так легко та просто ми приготували таку смакоту. Готуйте з любов'ю і нехай вам завжди все вдається.